Сьогодні на огляді у нас надувний каремат бренду Eagle Rock, модель з подушкою. Приїжджає вона в такій прикольній якісній коробці. Відкриємо і подивимось, що у нас всередині. Надуємо каремат і потестуємо. Тут є інструкція, є мішечок для транспортування. Виймаємо сам каремат. Бачите, він такий компактний, приблизно як півлітрова пляшка води, і важить менше шістсот грамів. Також в комплекті у нас є ремонтні стікери. Сподіваюсь, вони вам ніколи не знадобляться. Це дуже надійна модель, перевірена часом і різними досить суворими умовами використання. Також є резинка для пакування. І у нас є клапан. Клапан двохпозиційний. Ця позиція потрібна для того, щоб спустити повітря. І ця мембрана силіконова, це набагато краще, ніж резинова, дуже надійна, потрібно, щоб ми, коли надували, повітря не виходило назад. Матеріал сорок D нейлон, дуже приємний на дотик, не слизький. І Т П У прокладка, яка тримає повітря і робить каремат водостійким. Надуваємо ми його за допомогою легень. Приблизно мені знадобиться дванадцять, тринадцять, чотирнадцять видохів, тому що там є подушка інтегрована, вона вимагає трошки більше повітря. Але все одно надути набагато легше, ніж повітряну кульку або декілька повітряних кульок. Закриваємо клапан. Тут є такі е, пази, вони мають щільно увійти всередину. Тобто, якщо ми закриваємо отаким чином, клапан не дозакритий. Тобто дотискаємо до кінця. Далі надуваємо ротом легенями. От мені знадобилось чотирнадцять з половиною видихів і приблизно тридцять секунд, щоб каремат був надутий до кінця. Ми закриваємо щільно клапан до кінця і бачимо таку подушку. Е, до речі, нас досить часто питають, що якщо я надуваю каремат легенями і раптом може попасти якась волога з повітрям всередину, чи це не зашкодить виробу. Е, цю модель ми продаємо шість років.
Це абсолютно виключено. Ніколи таких випадків, що пошкодилось за те, що надувалось ротом, не було. Він, в принципі, для цього призначений, щоб надувати ротом. Вгорі у нас є інтегрована подушка, досить приємно на ній лежати. Довжина каремата сто дев'яносто сантиметрів, але якщо подушка стоїть так трошки під кутом, тому в характеристиках вказано сто вісімдесят вісім. Далі у нас є кліпси, за допомогою яких ми можемо з'єднати один, два чи три матраса в ряд. Ми беремо і просто на ті кнопочки защолкуємо. Також є кнопочка на подушці, але не завжди вона нам, скажімо так, потрібна буде. Таким чином ми з'єднали два матраса і отримали величезне місце для сну. Якщо ми зіпремось коліном, ми, звісно, дістанемо до землі. Якщо ми лягаємо, от мій зріст метр сімдесят шість, в мене ще там купа місця залишається. Якщо ми лягаємо, то дуже комфортно лежати, ніде ні локтями, ні сідницями, нічим я не дістаю до землі. Приємний матеріал, приємний на дотик і дуже комфортно лежати в будь-яких умовах. Ми фактично лежимо як в ліжку вдома на матрасі. Також два важливих моменти, щоб матрас надійно слугував вам роками. Перше, якщо ми спали на вологій землі або пройшов дощ і матрас підмок, ні в якому разі не можна його пакувати вологим. Ну, це стосується всіх туристичних речей, спальників, наметів, одягу. Потрібно добре просушити, потім складати на зберігання. І другий важливий момент. Якщо ви, наприклад, в горах в Карпатах, вночі є досить різкий перепад температури, земля холодна, і ви спите на щільно надутому матрасі. Повітря в ньому охолоджується, і якщо вдень починається спека, повітря, закони фізики, починає розширюватись. Тому, якщо ви залишаєте матрас на сонці, або навіть якщо він лежить в наметі, але є спека, його потрібно приспустити. Тобто, от таким чином ми привідкрили клапан, трошечки приспустили, він напівспущений перележав спеку, ввечері ви його піддули, там один-два видоха, і знов користуєтесь. Бажаємо приємного та довготривалого користування.